Доброго дня всім! Зі мною знов ця красуня, Катюша. Ми вже який третій день, по-моєму, живемо разом.
Да. Ну, нормально.
Сьогодні понеділок. Ну, у нас...
День важкий, але не у нас.
Да, ми приїхали на басейн. Ми забронювали ще тиждень назад собі лежаки, щоб точно нічого не зірвалося, щоб ми точно сюди приїхали, щоб точно були місця. Дуже класний комплекс. Зараз будемо відпочивати, балдеть, купатися, засмагати. І ви прекрасно.
Дуже, дуже жарко. Дуже.
О, дуже согласна.
Сьогодні 37 градусів.
Угу. Пішли.
Да, погнали, быстрей.
<laughs> Йду. Ой, так красиво. І прохолодно, <laughs> що мені найбільше подобається. А нам туди. Так, все, ми на місці. Катюша пішла перевдягатися. Я в цілому вже дуже хочу купатися, бо ми вже поки сюди доїхали, дуже жарко нам було. Ще у Каті, ми заходили до Каті додому, у неї нема світла. Ми ходили пішки по сходах. Дуже жарко було, чесно кажучи. Добре, що вниз вже коли спускалися, світло включили, і ми вже змогли нормально спуститись на ліфті. Я одразу жахнусь кремом, тому що у нас тут парасольки зараз не закривають нас від сонця, тому я не хочу гратися в ці ігри. Я зразу хочу замазатись вся і все. Ви у мене тепер штатив. Ми вже покупались тільки що разок, просто окунулись, бо дуже було вже жарко. Хотілося щось з собою зробити. Катя мені кепку організувала, бо в мене немає. Спасибо їй за цю добру справу.
Всем кискам кис.
Все. Отак от. Все. Тепер краще.
Що ще надо для жестів на пляжі? Ми протарабанили свої персики.
Після минулого кадру пройшло 10 хвилин, ми вже їмо.
10 хвилин, да.
Як завжди.
Ми вже хаваємо. Ну, смачні ж, капець. Чуть-чуть вже, конечно, перележали, но не страшно. Я даже чуть-чуть жопку на сонечко висунула. Так що чуть-чуть те, що щось може і засмагне. Я, конечно, такий слой крему намазала, що шансів мало, але теж балдіє. Рівень балдежинга від 1 до 10?
100.
Угу. <laughs> Так, время чуть-чуть охладиться, да? Давайте. Ой, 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 гаряче, оце ця попа.
Ой. Попа. Попа горит.
Тут, бачите, в воді плавають такі, що це? Ну, коротше, ні, ну це травинки з дерев. Звідти просто щось сиплеться. Але балдієм. Ми тут скільки? Годину десь? Вже такі так, що ви нам пожрать. Думаю, хочеться якихось чіпсів. Катя каже, мабуть, тут чіпсів немає. Думаю, наверное, тут є якась картошка фрі, чи батат фрі, чи наггетс.
Бота точно є, і фрі точно є, і нагетс точно.
Хочеться щось таке. Я б ще не їла якусь повноцінну страву, я б щось таке от куснула.
Да.
А через часик я б щось таке вже.
По коктейльчику.
Ой, ти мене разоришь, женщина.
Красиво.
Ми, до речі, попали в останній день, коли цей басейн не підняв ще ціни. Тут прайс піднімається в половину, <laughs> коротше.
Да.
Я кажу, Катя, нам повезло, ми з тобою в останній вагон впригнули просто.
Сьогодні останній день, да.
Да.
Я не могла цього не зробити для відео. Раз, наверх. І два. І третій. Давай ще. Раз, два, три. Я думаю, там видно тебе.
Хто робить такий високий бортик на басік?
На басейні були помічені два тюленя.
Я не знаю, наскільки я про це пошкодую рішення, але топити я телефон не хочу. Я хочу лише трошки вам задокументувати чуть-чуть.
Это було не заплановано.
Тут так, ну, мало людей дуже відносно всіх баз, скажімо так, на яких ми були. А як мені, блін, плить?
Так ти стой.
Так я намагаюсь, мене унесло просто туди глибоко. Але тут, кстати, немає музики. Через це такий вайб, знаєте, не курортний, а домашній більше, наче ти у себе в своєму дворі, де на дуже класному басейні засмагаєш.
Тут багато дітей.
Ну нічого, не так багато, як могло би бути, кстати.
Да, кстати.
На, потримай. Щось зніми. Щас, щас, щас. Та не бійся, йому не йде. Вот. Катя тримає телефон. А що мені робити?
Фото для мами.
Фото для мами. А зараз буде фото для хлопця так. Жопочку знімай. Отак. Отак фото для хлопця, а так фото для мами. Ой, тут.
Там є ще другий басейн. Там діти плавають.
А, ну, значить, нам туди, чи ми тут туди.
Ми можемо трохи пізніше прогулятися територію. Вона тут не дуже велика, але прикольно. Такі сосни такі.
Я за. Я за. Ти за?
Я, звісно, за.
Мені пече в голову, я прям чувствую, як в мене горить зараз отут пробор на...
Чого ти кепку не взяла?
Не знаю, я забула. Ну, от бачите, в басейні, типу, є люди, але їх небагато. Через це <laughs> така ціна на цей, на лежачки.
<laughs> Ні, ну так ми сьогодні з Машею вранці просто подивилися. Всі ліжаки були заброніровані.
Да. Я навіть перед сном намагалась порахувати, скільки м'яч.
Всі. Да.
<laughs> Намагалась порахувати, скільки прибутку у них за день виходить.
В день, да? Ти порахувала?
Ну, а потім я розумію, ні, я не порахувала, я заснула.
А ну скажи.
<laughs>
А, ну блін, тут важко порахувати, бо ліжак стоїть одну ціну, ліжко, да, і бунгало іншу ціну, тому тут важко просто сказати.
Бунгало інші. Да. Да. Тому ми не скажемо. Але можна, мабуть, порахувати приблизно, якщо дуже захотіти, але ми просто, мабуть, не дуже хочемо. У нас променад невеличкий, ми вийшли на екскурсію по території. Катюша мені показує, що тут. О, щось прилетіло і врізалось мені в руку. Катя показує, що тут взагалі відбувається, як тут все виглядає. Дуже, звісно, красиво.
Я говорю: "Маш, пойдем на вот эту горку". Маша не хоче.
Я не хочу. Я розумію, що зараз наші голі жопи в купальнику постираються нахер просто тут.
А ми, до речі, а ми не сказали, що ми замовили їсти, да?
Да, ми замовили піцу і напої. Вот.
З горгонзолою і грушею.
Да.
Хто любить таке, ставте плюсики.
Я дуже люблю піцу з горгонзолою.
О! Маше надо було шарики на день народження. От ми вчора вибирали.
Що стирим?
Да.
Сюда.
Я якраз трошки вже замовляю все, що мені треба до дня народження, до свята маю на увазі, щоб це все типу гарно зробити. І вчора якраз кульки обирала. Катя така, треба просто забрати <laughs> тут. Ну от, не знаю, екскурсія. У мене другий влог підряд екскурсія. <laughs>
Тут просто що невелика територія.
Ну, так виглядає, наче ми дійсно десь на курорті, типу на морі, да?
Да, от ми з Машею думаємо, як хочеться в Турцію.
Дуже, дуже хочеться на море. Тепер я взагалі тепер після цього басейну дуже надихнулася і хочу кудись на море. У нас зайшло вже сонечко, і ми вже в тіньочку. Ну нічого, здоровіші будемо. <laughs> Зато захочемо ще позасмагати, підемо там постоїмо на сонечку на тій стороні. Тут просто ми якраз під будівлею, і від неї іде тіньочок. Жизнь стає веселіше, бо ми їмо. Я насправді дуже люблю цю піцу, але в моєму оточенні, оце крім Каті, мабуть, нікому вона не подобається, бо вона майже солодка. Привіт, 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 брат, привіт.
Нас, от дивіться, однаковий розмір.
У нас ідентичний розмір ноги з Катєю, да. Ой.
Такий масенький. Да. 33-й.
Та ні.
<laughs> Ладно, 36-й.
37-й.
Ну, 37.
Правильний, 37-й, а то й 37 з половиною. Це ми неправильне взуття носимо, що ми думаємо, що у нас 36-й. У нас 37 з половиною. Ми взагалі нам так пощастило. Ми ж там лежали на тих лежачках в тіньочку. Вони були, бо сонце вже сховалося, і ми під дахом, виходить, були. І ми побачили, що навпроти, з іншого боку басейну, звільнилися лежаки на сонці, бо там же в тіньку було так трошки прохладно. Звільнилися лежаки на сонці, і якраз вже зараз сонце таке м'якеньке, воно не таке, як було в самий день. Ми запитали офіціанта, чи можна так зробити. Він сказав, да, звичайно, типу, якщо там вільно, перелягайте і все, і кайфуйте. Так що ми от лежимо на сонечко прямо біля басейну. Знов намазалися кремом, звичайно, щоб це все діло не згоріло. І тільки що була фотосесія у нас, правда?
Да.
Та й все. Тепер ми з цієї сторони.
Балдеем.
Да.
Дуже хорошо.
Це правда. Тільки жарко, я вже хочу опять купатися. На сонці прям спекотно швидко стає.
Да.
А моя вода сьогодні у мене тест-драйв чашки Стенлі, щоб ви розуміли, вона цілий день оце зі мною на пляжі, 30 градусів спеки. Вона і в тіні, і на сонці стояла, вода досі прохолодна.
Она ледяная просто. Ми ще зранку туди
Ні, зараз вже не льодяна.
льоду добавили. Но она холодная.
Да. Кайф. Да, я лід додала, звичайно, вранці, але...
І зараз пише, зараз у нас 6, 18, 6, 8.
Чисто.
Короче, вже по начало седьмого, а на вулиці пише 32 градуса.
Ага. Да. Досі.
Це
Без слов, без коментарів. Згодна. Мені здається, ми сьогодні прям хорошо засмагнемо. Сподіваюся, що не згорим, бо якраз оцей SPF 30 це те, що допомагає мені не згорати, але така легка засмага все одно лягає на тіло. Це моє улюблене. Навіть у мене було масло для тіла кокосове, в ньому було SPF 10. І навіть це допомагало не згорати, хоча б SPF 10. Але все одно не робіть так, не надо. Бережіться від сонця. Рак шкіри нікому не надо, правильно? Правильно. Я це хоча б тридцятку мінімум зараз завжди на себе мажу, коли я планую бути на сонечку. І Тьому, до речі, мажу на роботу, я йому прям вранці, типу, мажся, мажся.
Да, он приходит такой жирный такой, ему кто-то говорит, ты что жиром намазался, такой, это SPF, это SPF.
Да. Тому що у нього шия дуже швидко загорає, ви ж там на вулиці постійно тусуєтеся, у нього коричнева шия, руки отак, а тут біле.
Да. Так это загар дальнобойщика.
Ні-ні-ні, мене таке не влаштовує. Я хочу, щоб він був рівномірний, пожалуйста. І у нього ж тату, у нього цілий рукав забитий. Він, якщо його не буде мазати кремом, воно стане сіре, як у зека просто.
Да?
Ну да, так тату вигорають на сонці.
Я не знала.
Ні-ні-ні, не надо, їх треба завжди мазати. Я завжди на свою татушку екстра слой і ще мажу додатково крему, щоб воно держалось. Жінки довольні, правда?
<laughs> Все снимают. Мы идем, идем, вышли, идем, я подхожу к машине.
Клас. Балдеж, балдеж.
Додому! Відпочивати! У-у-у!
Ми ж так втомилися сьогодні.
Да!
Нам вже треба тепер відпочинок. Відкрий, пожалуйста.
Угу. Конечно.
Да-да-да, чуть-чуть сільоночок. О, молодець. Так, автозасмагу свою я вам вже показувала, але, мабуть, давно.
Saint Moriz у мене відтінок Light, найсвітліший. Я не можу вам сказати, чи вона, типу, найкраща, чи найгірша, чи як, бо це просто єдина, якою я користувалася. Це мій другий флакончик, і перший мені прислали на рекламу. Я тоді спробувала перший її, відповідно, для реклами, а потім мені сподобалось, я почала далі використовувати для того, щоб не перепалювати свою шкіру на сонці, я просто мажуся і мене, типу, влаштовує. Але порівняти мені ні з чим, тому я не можу вам сказати, що це прям класно, мені подобається. Але я б сказала, що от відтінок порівняно з моїм лицем, він мені наче жовтуватий. Хотілося б, щоб він був більш коричневого тону, тому не знаю. Я би, може, подивилася іще якісь, але просто тепер страшно експериментувати. Наношу я зазвичай на обличчя ватним диском. У мене тут зараз тільки зволожуючий крем, більше нічого. Ватний диск і все. Це трошки дискомфортно, бо на пальці все одно щось перейде по-любому. О, а я зараз візьму рукавичку, секунду. Отак нічого не перепечатається на мій свіжий манікюр. Наносимо трошечки, чуть-чуть. І тепер головне, щоб він довго не лишався на одному місці. Наносимо і зразу починаємо його розтушовувати. Я навіть зараз на два спонжі розділю. На вухо обов'язково, бо буде дуже видно різницю. І за вухо, бо за вухом теж, якщо збираєте волосся, видно, що ви там щось не домазали. Все, отак от один спонжик я використала. Зараз з другого те, що тут було, теж наношу. І я раніше перебарщувала з кількістю його на обличчі, типу шар робила занадто товстий, і такий занадто помаранчевий у мене тон получався. Тепер стараюся останнім часом наносити його більш тоненький. Да, він швидше змивається тоді, але нічого страшного я в цьому не бачу. Так, тепер на цю ж сторону можна трошечки додати, бо мені тільки лоб лишився. Питали мене також, як моя, типу, схильна до акне шкіра реагує на нього. Взагалі він вважається для тіла, але не для обличчя. Для обличчя в таких магазинах зазвичай продають іншу автозасмагу, типу вона окрема. Але вона щось коштує додатково гривень щось 600 чи 800. Я, чесно кажучи, просто не бачу сенсу купувати іншу для обличчя, якщо моя шкіра нормально реагує на Цей варіант для тіла. Я ж її не наношу кожного дня, а отак от на кілька годин або на одну ніч. Немає у мене ніякої алергії чи подразнення. Може якийсь комедон запалитися, але я навіть не знаю, чи це пов'язано з нанесенням автозасмаги, чи просто так співпадає. Ну, коротше, нічого він мені не пересушує, пори не забиває, все нормально. В принципі, все. От так можна і лишати, і ходити собі засмагати. У мене, правда, тепер щось шия світліша вийшла. Давайте трошки на шию домажу теж. Капельку. Бо я на ніч такий зовсім тоненький шар мазала на шию, бо я взагалі була не впевнена, чи я захочу мазати обличчя. Хотіла спробувати, наскільки воно буде світліше, знаєте, за відтінком, якщо наносити тільки на все тіло, окрім лиця. Бо я бачила в американському тіктоці, що дівчата так постійно роблять, хоча вони наносять на тіло прям, типу, жорсткий, прям дуже темний варіант мусу. І вони не наносять при цьому на обличчя, і коли вони без макіяжу, вони просто у них біле лице порівняно з усім іншим. І я така, ого, думаю, ну ладно, я попробую, вдруг мені сподобається. Ну, таке, не сподобалось. Ну, все. Тепер буду собі спокійненько ходити декілька годин. Думаю, що я, може, годинки 3 побуду зараз ось так, і потім змию. І, відповідно, ви коли змиваєте, відтінок світліший, аніж він є, коли ви тільки наносите. Бо це як основний тон, який просто вбирається в шкіру, і потім він буде світлішим, коли ви змиєте сам цей мус із себе. З тіла я вже сьогодні змила. Ну, тепер я хоч приблизно вирівнялась. Все.